Ну,
Ну, це. Тепер ми можемо передивитись, чи це в нас зв'язочка, чи це в нас саме м'яз болить. Якщо ми голову трішки зблизимо в такому положенні біль,
м, однаково ніби.
однаково, і трішки розтягнути. Так?
М. Мені здається, що в тому положенні було більше.
Тобто, коли ми скоротили, було більше. Це свідчить про те, що м'язеве волокно при скороченні не реагує. Отже, у нас дисфункція пов'язана або з фасціальною тканиною, або зі зв'язками. От нам потрібно це прибрати. Трішки порозтягувати прикріплення, дати можливість відпочити. Тобто через довгий час, через те, що довгий час м'яз був постійно не в робочому стані, сухожилля в прикріпленні вони були в спазмі. Через цей спазм саме сухожилля, там утворився больовий рецептор, ну і як наслідок біль постійний при рухові. Угу. Зараз
Зараз легше вже. Ну, ось там ще десь якась точечка є.
це зовсім, це зовсім інша точка.
Та, я вже таки зрозуміла, що щось вже.
Скорочуємо тут біль, розтягуємо.
Угу.
Так.
Теж.
Так легше.
Ну, ні, так само ніби. А ну, ще раз.
В такому положенні
Ні, больніше в цьому положенні, а в цьому легше, да.
легше, легше. Це так само середня порція трапеції, голову на мене покласти. Ми беремо, знаходимо больову точку і просто по ходу волокна її розтягуємо. Допомагаємо тілу зняти залишкові фактори травми. Я працюю і роблю рухи стоячи для того, щоб збалансувати тіло під осьове навантаження та гравітаційне навантаження. Це є дуже важливим аспектом, тому що більшість працює сидячи або лежачи. Так, ми знімаємо, але ж людина ходить, на неї постійно діють сили зовнішні, атмосферний тиск, да, діє гравітація. І потрібно ці всі елементи враховувати. От так. Тіло розслабилося. Повертаємо голову. Зараз.
Нормально.
Хорошо, походи.